Початок ХХ століття ознаменувався народженням нового генія, генія сцени театру імені Івана Франка, генія знімального майданчика, генія сміху. «Моя годувальниця – це моя пика», – казав він, і розтягував від вуха до вуха свою славнозвісну посмішку. Його колеги виборювали головні ролі, робили все можливе, щоб завоювати глядача. Йому ж достатньо було з'явитися на сцені, і весь зал заходився сміхом і оваціями. 3 травня 1900 року в місті Прилуки народився Микола Федорович Яковченко. Навчався Микола у Прилуцькому вищому початковому училищі імені Кислих. Щоправда, особливої заповзятості у навчанні не спостерігалося. Майже та сама історія повторилася і в міській єврейській гімназії. Незважаючи на пасивність у навчанні, Микола зміг взяти все йому необхідне. Він вільно володів грецькою мовою, вивчав німецьку, французьку та латину. Разом зі своїм братом Сергієм співав у церковному хорі. Вже тоді Яковченко відчув потяг до сцени. Його природній хист до перевтілення, здатність природно почувати себе в образі, невдовзі привели Миколу до театральної трупи імені Антона Чехова. Це була трупа акторів-аматорів, якою керувала Євгенія Базилевська. На свою першу виставу новостворений актор запросив сестру Олександру. Вона подивилася всю виставу і, не впізнавши брата, з подивом запитала: «Колю, а чому ж ти не грав?» Почалась громадянська війна. Микола Яковченко служив у Червоній кавалерії, а разом з тим працював в театрах Сімферополя, Черкас, Чернігова, Дніпропетровська та Харкова. У 1927 році доля привела Яковченка до Київського драматичного театру імені Івана Франка. Говорили, що його запросив сам Гнат Юра. З цього часу життя актора з театром зав'язалося міцним вузлом. На одній сцені з ним грала і його дружина Тетяна Марківна. Це була надзвичайно цікава пара. Тетяна дуже вродлива жінка. Він невисокого зросту, трошки незграбний, з великим м'ясистим носом. Проте нерідко саме Тетяні доводилося розганяти парасолею прихильниць чоловіка.
Під час Великої вітчизняної війни актор був у складі фронтової концертної бригади. Одного разу трупа виступала перед Микитою Хрущовим. Відіграли на славу, і Хрущов запросив їх до свого столу. Налили по чарці, Яковченко пив як належить. Гнат Юра сердився та штовхав його під лікоть. Але подібні зауваження Миколу Федоровича не зупинили, і він поліз до Хрущова обійматись, а останній презентував йому розкішний білий носовичок. Микола Федорович здатен був схилити до себе будь-яку людину. І був наділений якоюсь незвичайною енергетикою. Його колеги і друзі завжди плутаються, намагаючись віднайти якісь ключики від його душі. І раз за разом приходять до одного висновку, що була в ній якась таємниця. Сьогодні ця таємниця заворожена у скульптурі у скверику біля театру імені Івана Франка. Година за годиною минає, а Микола Федорович сидить і ніби чекає, бачить когось похнюпленого і ніби промовляє: «Ну хіба ж це проблема?» І начебто згадує одну із своїх славнозвісних байок.
І хата навстіж, і господаря немає. Микола гов! Чого репетує? Люди на літо овець стрижуть, а ти курей скубеш.
Увесь цей час сміх Яковченка був природнім.
Слухай, чому холодно?
Він мав усе найдорожче – обожнювану роботу, кохану дружину та дочок, старшу Ірину та молодшу Юнону.
Біля колодязя на станції там де цемент.
Жила театральна родина на вулиці Ольгінській в акторському будинку.
Ще по вуха. Бувай здоровий, мені теж треба бігти сарафани шити. А чому ти не співаєш, як домовились? А то жінки подумають, що нам тяжко, і почнуть сміятися.
Полюбляв він тоді разом зі своїм найближчим другом Юрієм Шумським зайти в кафе «Театральне». Збирали навколо себе компанію і починали розповідати байку за байкою. І нерідко після таких байок друзі поверталися додому у піднесеному настрої. Скільки не намагалися дружини боротися зі своїми чоловіками, але завжди отримували однозначну відповідь: надмірна тверезість висушує душу. Добігали кінця 40-ві роки, загоювалися рани війни, а у Миколи Федоровича вибухнула трагедія. Померла його дружина Тетяна Марківна. Разом з її смертю закрилася для світу частина його душі. Микола Федорович ніколи не розкривався першому стрічному, а тепер ще більше ховався за маскою сміху. Будь-яку розмову стосовно Тетяни Марківни він одразу переривав. Микола Яковченко залишився сам з двома доньками. Юноні в той час було 6, а Ірині 14 років. Юнону хотіла забрати до себе директорка школи на виховання, проте дівчинка весь час хотіла додому. І одного разу вона прийшла несподівано в квартиру і побачила тата, який лежав на голому матраці, а в кімнаті було холодно. Вона натопила піч, заходилася прибирати та вирішила, що вже нікуди звідси не піде, і почала виховувати батька.
Якось вона влаштувала йому справжній домашній арешт. Наказавши батькові нікуди не виходити, вона надійно заховала його верхній одяг, а на вулиці ж була зима. Трохи походивши по кімнаті, актор, зібравшись з духом, в тапочках, в халаті, по мотузці виліз через вікно. На шляху до улюбленого кафе йому зустрівся восходящий півець Мітя. Співак, одягнений у довгу теплу шубу, почав довго жалітися на те, як його недооцінюють. Ще трохи послухавши, Микола Федорович протягнув йому заморожену руку і сказав: «Любий, давай про це влітку поговоримо».
Довідочку взяв від лікаря, що не в здоров'ї, і прищик у мене вискочив.
Ну, як ти умудрився?
Таке собі черенятко. Я до лікаря так, мовляв, і так. Чиряк у мене. Він подивився і каже, у вас що? Хурунку.
Що?
А я кажу, ні, чиряк. Довго він листав якусь книжечку, а потім знов до мене, у вас хурунку. А я кажу, ні, чиряк. Думав він думав і виписав мені в бюлетені на 3 дні, поки вияснить, що воно за хвороба чиряк.
От часи настали, тут же ж прищика поганенького ж нажити не можна.
<laughs> А ти посидь на чомусь холодному.
А де ж ти холодне місце візьмеш таку спеку?
Він створював атмосферу комедії для глядача та для компанії.
Біля колодязя над станом є, там де цемент.
Для нього ж атмосферу тепер нерідко створював алкоголь. У цей час починає важко хворіти старша донька Ірина. Для постійного нагляду її поклали до лікарні. Одного вечора, коли Юнона довго не поверталася додому, а натомість прийшла її подруга Марина Герасименко, щоб хоч якось розважити Миколу Федоровича, раптом задзвонив телефон. Дзвонила Юнона з лікарні. Ірини не стало. Марина спочатку не давала конкретної відповіді, хто дзвонив, намагалася хоч якось приховати страшну звістку від батька. Проте Миколі Федоровичу було досить одного погляду дівчини, щоб усе зрозуміти. Він пішов на кухню, взяв пляшку горілки і сказав: треба Ірину пом'янути. В Яковченка був друг, песик Фанфан. Свого собаку Микола Федорович водив на довгому повідку, стверджуючи, що той не переносить запах алкоголю. До Фанфана він ставився як до близької людини. У перервах між репетиціями вони обов'язково ходили до кіоску, де продавалися пиріжки з м'ясом, і разом обідали. Він розмовляв з ним, розповідав, як пройшов день. А ввечері вони разом лягали спати. Неодноразово песик розтягувався поперек ліжка так, що господар десь тулився з краєчку. Проте таку повагу Фанфан без уваги не залишав. Вранці Микола Федорович обов'язково отримував кісточку просто в ліжко.
Одного вечора Микола Федорович стояв зі своїми колегами біля театру, а песик крутився поряд. В цей час під'їхала велика машина для відлову бродячих собак, і вони схопили Фанфана. Яковченко нічого не бачив, оскільки стояв спиною. Побачили інші артисти і почали кричати, але машина вже рушила. І тут Микола Федорович почав бігти з неймовірною швидкістю. В певний момент він майже наздогнав машину, але вона так і не зупинилася. Вічно всміхнене обличчя наче скам'яніло. Це була справжня трагедія. Актори наступного ж дня підняли всю київську міліцію на ноги і через 2 дні улюбленця повернули. Проте ще довгий час його господар здригався від різкого звуку автомобіля. У цей час у Яковченка з'являються серйозні проблеми у театрі. Зловживання спиртним призвело до того, що до 1958 року він грав лише у разових спектаклях. Натомість він починає активно зніматися у кіно. Якось, коли йшла підготовка до зйомок картини «Наш спільний друг», Яковченко йшов до гримера, а його зустрів режисер картини Іван Пир'єв. Зупинив його і сказав: «Коля, нащо тобі грим? Таку морду, як у тебе, Бог дає раз на 100 років, та й то на Пасху. Не псуй». За своє життя Микола Яковченко зіграв понад 200 ролей в театрі та 55 в кіно. Йому пропонували все нові й нові зйомки, проте відправка на пенсію в театрі позначилася на його здоров'ї. Слова про те, що він жив театром, доречні у прямому значенні. Він молив про повернення, казав, що життя без театру для нього немислиме, проте так і не дочекався повернення. Коли Миколу Яковченка забирали в лікарню, він промовив свої останні слова. «Клоун іде на манеж».
Дорогі друзі, я щасливий. Я не маю слів вимовити всього того, що є в мене отут. Ви не помічаєте, що робиться в мене тут, як хвилюється механічний громадянин Микола Федорович Яковченко. Спасибі вам, спасибі, спасибі.